Він тримає маленьку купку якихось людей, які ходять в цю церкву, новеньких там не з'являється, а якщо вони і з'являються, то вони дуже швидко звідти вибігають.
Детективна історія закритого типу, когось вбивають, всі підозрювані, хто винний, знайди. А геніальний детектив знаходить.
Говорять в барі і каже, ну, їй дали мільйон доларів кредиту, а так вона всього досягла сама.
І він розповідає, як він мастурбує, а там був тільки релігійний журнал. Наступний кадр нам показує, цей чувак заходить в кімнату, на журнал дивиться такий.
І, ну, тут, мені здається, тут навіть в лоб тобі це кажуть. Показує книгу, каже, неймовірне вбивство, читай. <laughs> Ну, там наші поліцейські.
Ти серед чогось хорошого вибираєш щось менш хороше. Воно від, те, від того не стає поганим. Навіть те, що менше хороше, воно краще, ніж багато чого іншого.
Я ставлю тебе на паузу і розумію, що ти кажеш. Почекай. <laughs>